Я частина тієї сили, що вічно хоче зла і вічно творить благо. Гете. Фауст.
Віра в те, що демони можуть вселятися в людину, завжди викликала величезний інтерес. Ця тема стала основою для багатьох книг, ігор та особливо фільмів, таких як «Екзорцист Ватикану», «Шість демонів Емілі Роуз», «Обряд», «Монахиня» і так далі по списку. Власне, через ці картини в нашій свідомості одержимість асоціюється лише з християнством, однак подібні історії можна зустріти і в інших традиціях чи релігіях світу, адже вчення про добрих та злих духів існувало ще в шаманізмі задовго до появи богів чи Бога.
Історично демонологія розвивалась поза священним писанням і лише згодом увійшла до Старого Заповіту. Проте найкраще походження злих духів описує апокрифічна книга Еноха. Згідно тексту, демонами були нефеліми, діти людських дочок та янголів, що жили в допотопні часи.
Канонічні ж тексти розвивають ідею, що нечисть з'явилася після невдалої революції сатани, а імена демонів взагалі були взяті з давньоєврейських текстів, автори яких надихалися шумерською літературою. В будь-якому випадку генеалогія зла – це тема для іншого відео.
Адже, як писав пан Шекспір, пекло порожнє, всі демони тут, отже, від них треба захищатися.
Для протистояння темним силам використовують амулети, заговори, заклинання, молитви, викачування яєць, часом опохміл, щоб чортів не видіти. Але якщо ж зло увійшло в людину, то з ним борються за допомогою обряду екзорцизму.
Екзорцизм – це релігійний або духовний обряд, спрямований на вигнання злих духів, демонів чи інших надприродних сутностей із людини, місця або предмета.
Тому сьогодні я хочу вам розповісти про те, як наші предки біса гнали не лише в християнстві, а й в інших релігіях, та чому ця практика настільки популярна сьогодні. Але перед тим, як грішити, заклинаю підписатись на канал, окропити відео священними вподобайками і писати заговори в коментарях. Окреме прохання до радикальних християн. Вимкніть відео і не пишіть, що автор сатаніст, адже тут ми говоримо про історію і сповідуємо мир, а не ображаємо ваші релігійні почуття.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Старий Завіт трактує слово «сатана» як супротивника Бога або прокурора на його суді. Яскравий приклад цього зустрічається у книзі Йова, де Яхве дозволяє дияволу випробувати віру праведника. В результаті впалий янгол отримує владу над Йовом, але діє лише в межах, визначених Всевишнім.
У книзі мудрості Соломона диявол постає винуватцем людської смертності.
Його образ часто асоціюється зі змієм, який у раю спокусив Єву зірвати плід із дерева пізнання.
У Новому Завіті слова «сатана» і «диявол» вживаються не лише як образ демона, що спокушає Ісуса, але й як символ спокусників і обманщиків загалом. Христос нерідко називав своїх опонентів чортам, перепрошую, дияволами, а одного разу навіть обізвав сатаною Петра.
«Відійди від мене, сатано! Ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Матвія шістнадцять поділити на двадцять три.
В Біблії згадується вісім-десять випадків вигнання демонів. До них належить звільнення від нечистого духа людини в синагозі, вигнання бісів з геразинського біснуватого, коли духи увійшли в свиней, та зцілення одержимих людей, яких вважали невиліковно хворими. Хоча тут є певні дискусії.
Перше описання одержимості злим духом та екзорцизм на мінімалках описаний в Старому Заповіті. Саул, цар юдейський, страждав, будучи мученим породженням диявола, а Давид вигнав нечистого грою на арфі та співом псалмів.
Саме слово «демон» походить від давньоєврейського «даймон», хоча початково термін означав світло. Це визначення стосувалося духів або надприродних істот, подібних до богів. Вони могли бути як добрими, так і злими, але саме злі сили вважалися небезпечними і підлягали вигнанню через екзорцизм.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
З розвитком християнства в перші століття нашої ери ідея екзорцизму ставала дедалі популярнішою.
Історик першого століття нашої ери Йосип Флавій розповідав історію про Елеазара, людину, яка виганяла демонів з інших, витягуючи їх через ніздрі, повторно згадуючи ім'я царя Соломона.
Поширення християнства спричинило негативне ставлення до язичництва, яке почали сприймати як джерело зла, що потребує викорінення. Відречення від язичницьких переконань стало необхідною умовою для прийняття хрещення, а будь-яке повернення до попередніх традицій розглядалося як ознака духовного поневолення.
Святий Кирило Єрусалимський писав: «Приймайте екзорцизми з побожністю. Божественні екзорцизми, запозичені зі Святого Письма, очищають душу».
До четвертого століття екзорцизм активно застосовували перед хрещенням. Люди, які бажали стати християнами, мусили щоранку митися і проводити ритуал очищення.
У день хрещення священнослужителі проводили спеціальний обряд, під час якого символічно виганяли злі сили через дихання. Ритуал відомий як ексуфляція. Після цього новонаверненого помазували очищеною олією.
Окрім підготовки до хрещення, священники почали виконувати екзорцизми приблизно в тому вигляді, який ми знаємо, покладаючи руки на одержимих і наказуючи злим духам покинути їх.
Бенедикт Аніанський запропонував використовувати екзорцизм як засіб очищення солі та води для виготовлення святої води. Згодом її застосовували як для звичайних благословінь, так і для гоніння біса.
А ось покровитель екзорцистів Бенедикт Нурсійський успішно боровся з дияволом, хоч і не був ані експертом у вигнанні демонів, ані навіть священником. Проте вигнати сатану він міг за допомогою рукоприкладства.
Тим часом злий дух натрапив на немолодого монаха. Диявол негайно його поневолив, кинув на землю і страшно мучив. Коли божий муж, вертаючись із молитви, побачив, як той сильно мучиться, то просто дав йому ляпаса, яким негайно вигнав злого духа.
У дванадцятому столітті екзорцизм зазнав значного розвитку, що було пов'язано з поширенням нових релігійних течій, які католицька церква вважала єретичними. Наприклад, катари проповідували дуалістичний підхід до боротьби добра і зла, що суперечило офіційним церковним вченням. Ця ситуація стала поштовхом для використання екзорцизму як засобу боротьби з гріховними переконаннями в самому собі. Так звучить складно, я знаю.
Значний внесок у розробку цих ідей зробив святий Тома Аквінський, який досліджував тему демонології та допомагав визначати мету і значення екзорцизму в християнському контексті.
Проте чітких і уніфікованих правил проведення екзорцизму ще не існувало. Ритуали залежали від місцевих традицій та досвіду священника. Зазвичай це було банальне побиття, прив'язування до стільця, голодування, обкурювання травами, занурювання головою в воду чи навіть викликання блювоти.
Протестантська реформація розділила християнський світ, а демонічні сили стали ще більш важливою темою для католицької церкви. У цей час такі явища, як інквізиція, почали набувати рис ритуалів екзорцизму з елементами Б Д С М.
Також церква офіційно затвердила обряд екзорцизму як частину своєї практики. І в тисяча шістсот чотирнадцятому році з'явився римський ритуал, який регулював проведення екзорцизмів і залишався чинним до середини двадцятого століття. А остаточна версія побачила світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, зберігши основні традиції, але водночас адаптувавши їх до сучасних реалій.
Католицька церква сьогодні має професійних екзорцистів у різних куточках світу. Варто згадати, що навіть мати Тереза брала участь у таких ритуалах під керівництвом єпископа Калькутти, хоча, певно, треба було виганяти злого духа з неї.
Як бачите, боротьба з демонами має глибоке коріння в християнстві, але подібні приклади можна знайти у інших та набагато давніших культурах. В стародавній Месопотамії близько першого тисячоліття до нашої ери існували жреці або шамани, або ж лікарі Сіпу, які займалися вигнанням демонів, що спричиняли хвороби. Про них я розповідав у відео про античну медицину.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на зе ес у.
Для цього вони використовували амулети, молитви та заклинання, а інколи практикували щось подібне до екзорцизму. Чудовим прикладом тут може бути ритуал проти ламашту.
Демониці, яку описували як істоту з людським тілом, головою лева і пташиними лапами, її зображували зі зміями у руках, або ж такою, що годує грудьми свиню та собаку.
Ламашту насилала на людей хвороби. Особливо небезпечною вона була для вагітних та дітей. І якщо ж ваш скарб отримав від демониці ГРВІ, то не переживайте, адже є прекрасний ритуал. Вам знадобиться фігурка ламашту, перед нею потрібно покласти хліб та облити його водою. Потім надіньте цей амулет на чорного собаку і нехай побігає декілька годин. Після цього фігурку покладіть біля голови дитини на три дні, а дитині в рот серце поросяти. На скільки часу в тексті не написано. А далі слід читати довге заклинання, і якщо воно вам потрібне, напишіть про це в коментарях. На третій день фігурку виносять на вулицю та закопують.
Проте найчастіше для вигнання духів використовували спеціальні амулети зі зображенням бога Пазузу, який мав силу відлякувати демонів. Один із ритуалів передбачав створення глиняної фігурки демона, яку знищували як символ вигнання зла.
В індуїзмі існують поняття прети, духів, які опинилися в стані страждання через неправильну смерть або гріховне життя, і ракшасів, демонів, які шкодять людям. Причиною їх появи часто вважали погану карму.
Для їх вигнання використовували мантри. Ритуали виконують брахмани, які моляться, обкурюють приміщення священними травами, наприклад, сандалом, і окроплюють людину водою з річки Ганг. А ви кажете, ікони цілувати після бабусь це антисанітарія.
У тибетському буддизмі духи також часто асоціюються з поганою кармою або неправильним ритуалом поховання. Лами проводять екзорцизм з використанням барабанів, дзвіночків і ритуальних ножів.
Також виготовляють турму – культовий хліб, який символізує або жертву богам, або духа. Її виносять із храму і знищують у різний спосіб.
У китайських традиціях злі духи хуї, <clears throat> у китайських традиціях злі духи гуї вважались душами неспокійно померлих або тих, хто загинув через несправедливість. Насправді термін має ширше розуміння, до якого входять і звичайні демони.
Кажуть, що вони розмножуються статевим шляхом під час шлюбного сезону, який настає з приходом дощів.
Для екзорцизму даоські священники малюють захисні знаки на папері, які спалюють, а попіл розчиняють у воді, що п'ють одержимі. Найдавніша з авраамічних релігій юдаїзм Вірить в існування міріадів злих духів, поділених на легіони, які всіляко шкодять роду людському.
Найпопулярніший серед них діббук, у буквальному значенні той, що приліпився. Це душа злої, негідної людини, яка після смерті не знайшла спокою і прагне заволодіти будь-яким вільним тілом.
Найнебезпечніші вони для дітей, незайманих дівчат та людей, які мають на совісті прихований гріх. Юдейські екзорцисти або виганяють дух, або допомагають спокутувати гріхи минулого життя.
А інстаграм-психологи проводять екзорцизм, допомагаючи спокутувати гріхи батьків.
Ритуал повинен проводитися цадиком, благочестивим рабином, що користується повагою і авторитетом у присутності міньяна десяти повнолітніх чоловіків-юдеїв.
При процедурі вигнання діббука спалюють ароматні речовини, читають молитви і сурмлять в шофар.
В ісламі причиною одержимості є джини, про яких я маю відео. Щоб їх вигнати, проводиться ритуал рукія, під час якого читаються сури з Корану, наприклад, Аль-Бакара та Аль-Фатіха. Вода, над якою читалася молитва, використовується для обмивання одержимого.
У деяких культурах ісламу використовують солону воду, яка, за віруваннями, може спалити джинів.
Шамани Сибіру, Америки, Африки та Океанії вірять, що злі духи або душі померлих можуть вселитися в людей. Вигнання відбувається через барабанний бій, танці, співи та використання священних трав, таких як шавлія чи галюциноген аяуаска. За його допомогою шаман входить у транс, щоб знайти духа і вигнати його. Ну, а може, входить в духа.
А ось сикхи не вірять в одержимість демонами і в барбершопи, тому екзорцизм вважається порушенням кодексу поведінки сикхів.
На жаль, висновки щодо екзорцизму залишаються суперечливими. Скептики розглядають ритуал як рудимент середньовіччя, що не має реального підґрунтя. Водночас цей обряд досі застосовується, особливо серед людей, які вірять, що їх опанували темні сили. Так, у двадцять першому столітті цей ритуал все ще проводиться навіть за участі високопоставлених священників. Проте це не є доказом існування демонів чи інших надприродних явищ. Що ж є причиною поведінки, яку вважають одержимістю? Історично екзорцизм використовували до людей з симптомами, які сьогодні класифікуються як психічні чи неврологічні розлади.
Хвороби, такі як шизофренія, епілепсія, розлади особистості, галюцинації чи депресія, часто були основою для проведення ритуалу вигнання.
Наприклад, шизофренія може змусити людину чути голоси, які вона сприймає як слова диявола, особливо якщо культурне середовище підтримує такі уявлення. Застосування екзорцизму до таких людей часто драматичне. Поведінка жертви стає неконтрольованою, іноді агресивною, І так триває доти, доки священник не звільнить її від духа.
Не вийде з дитини. Дослідник Майкл К'йонео, спостерігаючи за багатьма обрядами, писав, що не бачив нічого надприродного, жодних левітацій, викривлень тіла чи демонічних знаків на шкірі жертви. Натомість він відзначає лише глибоке емоційне виснаження та психологічний стрес як у учасників ритуалу, так і постраждалих.
У медичних класифікаціях термін одержимість відсутній, але випадки, що трактуються як біснуватість, часто мають психічну природу або ж можуть бути результатом самонавіювання. Чудовим прикладом може бути й алкогольний делірій, коли людина різко перестає вживати аквавіту, і в неї вселяється страшний дух білки.
У деяких релігіях обряди екзорцизму супроводжуються використанням спеціальних препаратів, наркотиків чи дотриманням суворого посту. Такі методи можуть спричинити сильний стрес або навіть викликати галюцинації у людини. Недоїдання і переживання, пов'язані з ритуалом, також здатні посилити незвичайну поведінку.
Попри сучасний інтерес до теми демонів, багато науковців схиляються до думки, що це явище має більше соціокультурний, а не надприродній характер. З наукової точки зору доказів існування бісів не існує, і це залишається лише частиною релігійних або культурних переконань.
Науковий підхід до цієї теми стриманий і обережний, адже якщо визнати існування диявола, це автоматично підтверджує ідею існування його антипода – Бога.
А на сьогодні це все. До наступного. Нехай вас Бог благословляє. І пам'ятайте, що історія – це сексуально. Тому возрадуйтесь.
God bless Oziogwu.